Уже понад тиждень, як київські патрульні можуть евакуйовувати автівки та штрафувати водіїв через неправильне паркування. Чи вдається звільнити Київ від засилля машин? У сюжеті Наталії Сарданової.
Это тротуар для кого? Для людей или для машин? Вот и все. Я думаю, что все-таки пора обратить внимание, что люди здесь есть, а не машины.
Конечно, заважають. Треба на, как в Европе. Есть стоянки, есть пешеходные переходы.
Хотілося б, щоб взагалі пішохідний був Хрещатик повністю. Знаєте, все-таки це окраса наша.
Тих, хто нехтує правилами паркування у центрі столиці, нині знайдеться чимало. Автівки на тротуарах, на проїжджій частині і навіть прямісінько під знаками. Особливо недобросовісних кермувальників за законом про поліцію, який набрав чинності сьомого листопада, мають карати не тільки штрафами, а й евакуаторами. Тож, аби звільнити один з тротуарів Хрещатика, викликаємо патрульних.
Напроти профспілок?
Напроти профспілок.
Так, стоять припарковані багато машин, так?
Так.
Виклик передається?
Утім, час минає, а закон порушується. За понад сорок хвилин очікування патрульних водії ні на хвильку не дають засумувати знакові. Телефонуємо знову.
Будь ласка, очікуйте, зараз приїде патруль.
У поліції не відреагували і за годину, ситуацію не пояснили і в прес-службі. Утім, з патрульними таки зустрілись. Щоправда, не за викликом і не з цього боку вулиці.
Тільки під'їхали, ми ще сходимо, ну, дивимося. Якщо є водії на місці, то ми виписуємо постанову.
Бачите, а отут уже звільнилось трошки, а не було навіть місця.
Важче зігнати водіїв з цього тротуару. Як за рятівне коло, кажуть патрульні, водії хапаються за колись нанесену тут розмітку для паркування і як навмисно ігнорують знаки.
Тут немає взагалі е, знака парковки. Взагалі, тут всі машини стоять, почнемо з того, що вони всі стоять неправомірно, неправильно.
Утім, і евакуювати не в змозі, каже поліція, тому робить лише попередження. Якщо пройти або проїхати ще можна, автівку чіпати не дозволено.
Якщо суттєво заважає пішоходам або транспортним засобам. Після того ми чекаємо евакуатор і можемо забирати без власника.
Тому найкраще поки вдається боротись з хаотичним паркуванням у центрі столиці ось цим кам'яним поліцейським. Там, де закон оберігають важкі сферичні боларди, тротуари справді вільні.
Ну, на сегодняшний день мы больше трёхсот штук уже установили на Хрещатике. Там весь Хрещатик — это больше семисот штук. Мы, в принципе, дойдем м, до конца и установим их все. И дальше мы этот алгоритм, э, эти сферы будем использовать во всех местах, где будет необходимо физическое ограничение.
Для того, щоб припаркуватись поблизу Хрещатика, в місті вже подбали про місця стоянок.
Включая и подземные парковки бизнес-центров, и включая подземные па- парковки там торговых центров, и наземные парковки при них, и места, разрешенные городом для паркования вдоль дороги. Э, Их около трех тысяч вокруг Хрещатика в рамках пешеходной доступности.
Легальне місце стоянки можна знайти на Хрещатику, Грушевського, басейні Мечникова та Спортивній площі. Місто домовилось, аби припаркуватись там можна було лише за десять гривень за годину. Наталія Сарданова, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».